Привіт, друже! Якщо хочеш навчитися круто насипати на F P V дроні, то ласкаво прошу тебе на великий курс по F P V з нуля до профі саме на цьому каналі. Це вже другий урок, і якщо ти не бачив перший, то рекомендую обов'язково його подивитися. Бо в ньому ми вибирали найкращий симулятор для твого навчання, під'єднували окуляри до нього, вибирали твій перший пульт і вчили з ним правильно працювати. Виконували сім базових вправ для відпрацювання твоєї моторики. Тому спочатку подивись його і потім переходь до цього відео. Сьогодні ми будемо розбиратися з механікою польоту F P V дрона, без якої ти не зможеш далі розвиватись. Також ми разом пройдемо першу твою трасу, яка відкриє двері в проходження наступних трас більш складних. Я буду давати тобі настанови, як правильно її проходити, і збережу купу твого часу. Якщо ти не підписався, то зроби це негайно, тому що потім буде пізно. Так, все, досить балакати, давай розбиратися. Поїхали. Використовувати буду симулятор Liftoff, бо, на мою думку, він краще підходить для старту в F P V, саме за своєї реалістичної фізики дрона та адекватними трасами з їх поетапним рівнем складності, що дуже важливо для новачка. Якщо в тебе інший симулятор, нічого страшного, логіка буде та сама. Бо я не рекомендую одразу починати зі складних трас новачку, коли ще немає правильної поставленої техніки керування F P V дроном. Вибираємо одноосібна гра, далі перегони, далі стандартні, вибираємо трасу Short Circuit, натискаємо на перший трек Pole Position. Дрон вибираємо Vortex Pro двісті сімдесят п'ять, це важкий дрон, саме те, що треба. Давайте тепер пригадаємо, що ми робили в минулому уроці. Пам'ятаємо, що ми не заводимо стіки в крайнє положення, крім моменту, коли ми тротл, тобто газ, опускаємо донизу. Крайнє положення стіків в F P V роблять дуже сильні оберти дрона в повітрі. Так роблять ті, хто жарить лютий фрістайл на F P V, але нам до цього ще рано. Тому давай домовимось з тобою, що працюємо стіками ближче до центру. Таким чином нам буде простіше поставити правильну техніку.
Щоб підняти дрон, треба лівий стік, тобто тротл, підняти вверх, поки не відчуємо, що дрон отримав тягу і висить на одній висоті. У багатьох проблема в тому, що починається розкачка дрону вверх-вниз, набираючи велику амплітуду, і дрон стрибає як жаба. Все за того, що дрон на сорок відсотків швидше піднімається, ніж спускається. І після роботи з газом є певна інерція дрону, як вверх, так і вниз, яка має свій гальмівний шлях і компенсацію стіком. Це означає, що треба діяти на випередження. Робота газу F P V дрона має два етапи – протидія і компенсація. Наприклад, дрон швидко знижується і хочемо зупинитися на необхідній нам висоті. Для цього ми збільшуємо газ, тобто робимо протидію падінню, ловимо той момент, коли інерція дрона закінчується і він ніби завмирає на місці. Ось цей момент треба зменшити силу газу, тобто зробити компенсацію. Бо якщо газ залишити з такою самою силою, то дрон знову полетить вверх, а нам потрібно залишитись на одній висоті. Це як кинути м'яч догори, і в якийсь момент він зависне на місці. І компенсація є тим моментом, коли треба діяти на випередження з меншою силою протидії. Ось як це виглядає на практиці. Дрон швидко падає, я роблю протидію, даючи газ, наприклад, на шістдесят відсотків. Чекаю, коли дрон зупиниться. Ось він завмер. І я одразу інтуїтивно роблю компенсацію, даючи газу на сорок відсотків, які дали мені можливість затримати дрон на одній висоті. Це і є основа основ F P V, бо барометра у нас немає, і не зрозумівши цієї логіки, ви не зможете літати і навіть посадити дрон, не розбивши його. Все повинно проходити спокійно, врівноважено. Перш ніж бігати, ми вчилися ходити. Тепер поговоримо про рух дрона вперед. У Mavic є барометр і комп'ютер, який сам за вас регулює швидкість двигунів і тримає його на одній висоті, коли дрон летить вперед. Лівий стік у Mavic працює вверх і вниз лише як вибір висоти дрона. А в F P V лівий стік вверх і вниз – це швидкість обертів двигунів і все. Піч на всю вперед в F P V робить сальтухи, бо немає системи стабілізації, як у Mavic, яка відсікала би за великі кути дрона. Тепер увага! Щоб правильно літати вперед на F P V дроні, треба зрозуміти наступну механіку. Ми даємо газу і нахиляємо дрон вперед за рахунок піча вверх. Дрон летить вперед. Якщо в такій позі залишаємо наші стіки, дрон рано чи пізно вдариться мордою об землю. Земне тяжіння нікуди не ділось, і барометра, який тримав би одну висоту, як у Мавіка, в нас немає.
Тому ми постійно повинні відсікати клювання дрону мордою вперед об землю саме пічом, а газом регулювати саме швидкість вектору руху дрона в цьому напрямку, пришвидшуючи або сповільнюючи його дію. Ось так наш дрон отримує не максимальнішу можливу швидкість вперед, але його швидше притягне до землі. Ось і тому ми граємо з пічом, щоб компенсувати висоту при падінні, яку ми втрачаємо при великих кутах дронах відносно землі. На цьому прикладі видно, як я працюю пічом і відштовхуюсь від асфальту, потягнувши піч на себе, коли я бачу, що треба компенсувати висоту, аби не вдаритись. І чим гостріший кут піча відносно землі, тим більше буде амплітуда протидії. Зараз я вам показую, як я проходжу цю трасу з фіксованим газом на всю і працюю лише пічом, ролом та йо. Зверніть увагу, в яких діапазонах я працюю. Бачимо, що мені достатньо робочого ходу стіків біля центру, щоб проходити цю трасу. В чому прикол тоді тут газу? Зараз розкажу. Пам'ятаємо, що газ – це лише регулятор швидкості двигунів і все. Але ним також можна підніматися і опускатися як пічом. Ось вам приклад, як я змінюю силу газу при фіксованому пічу і теж можу робити дельфін. Давайте подивимось на схему, щоб зрозуміти логіку роботи газу і піча при польоті вперед. Це дуже важливо. Mavic, коли хоче швидше летіти, він збільшує піч, і дрон стає більш крутішим відносно землі і за цього набирає швидкість. Чим паралельніше F P V дрон землі, тим відчутніша робота газу по вектору вверх і вниз. Коли ми хочемо летіти вперед, то збільшуємо тангаж, тобто піч тянемо догори, і дрон починає летіти вперед, і чим нахил цей сильніший, тим швидше летимо вперед. Але газ під таким кутом прискорює дрон саме туди, куди він направлений, тобто швидше вперед, аніж вверх. Тобто, як поставиш дрон в повітрі, туди і буде тягнути газ. Ось як виглядає це на практиці. Фактично, газом ми прискорюємо рух дрона в напрямку, куди ми його виставили. Ще один важливий нюанс. Я лечу вперед і переді мною перешкода. Хочу зупинитися перед нею, не вдарившись. Я одночасно скидаю газ і тягну піч на себе, роблячи їм протидію з врахуванням інерції дрона. Роблю компенсацію саме по пічу до центру, а газ ловлю в момент компенсації, коли дрон зупиниться на одній висоті. Якщо я газ залишу занадто високий, то дрон полетить вверх. Тобто газ не може мати таке саме значення, яке було до протидії в самому початку, бо дрон полетить знову вверх.
І що, ти знову взяв і загубив? Ти що, друже, думаєш, сижу і тут друкую цілими пачками, да? Хочеш бути схожим на Василя? М-м. Добре, пішли тобі замовлю ще. Нічого собі, скільки вони зараз коштують. Я знаю, хто мені в цьому допоможе. Алло? Алло, Artline, мені потрібен три де принтер. Artline – офіційний дистриб'ютор три де принтерів таких брендів, як Creality та Elegoo, з великим асортиментом актуальних моделей. В наявності завжди є великий вибір оригінальних витратних матеріалів під ці види три де принтерів. Мають свій сервісний центр та великий парк запчастин для обслуговування три де принтерів. Ну що, мій друже, довольний обновочкою? Отримуй знижку п'ять відсотків на принтери та десять відсотків на філаменти по промокоду SMAKADRON. Всі деталі в описі під цим відео. Artline. Якість понад усе. Найскладніше в F P V – це утримати дрон на місці, бо в нас, як у Мавіка, немає джі пі ес. Щоб зависнути на місці, нам важливо дрон тримати паралельніше землі, бо газ так буде відчутніше працювати, і нам залишається лише тримати баланс газом, рулом та пічом. Той, хто вміє тримати дрон на місці, вже може переходити до справжнього дрону. В ньому і криється майстерність в F P V. Це дуже важко, спробуйте. Так само, якщо ти тримаєш баланс на велосипеді, не падаєш з нього, то ти точно поїдеш на ньому далі. Дуже класний спосіб – це знайти любий на висоті об'єкт і протримати його перед собою якомога довше. Бо фактично вміння балансувати і є твоя майбутня посадка та запуск дрона, який ти в будь-якому випадку будеш здійснювати. І якщо ти не вмієш балансувати, то ти будеш під час посадки розбивати свій дрон. Мені подобається на цій карті вітряк і червона лінія на ньому. Ось так можна потренуватися, потримати її перед собою, в кого проблеми з утриманням балансу дрона. І коли ти більш-менш будеш її утримувати перед собою, хоча п'ять секунд, то можеш рухатися далі. Тепер поговоримо про режими польоту F P V дрона. Ми знаємо, що у Мавіків є режими Sport, Cine, A T, Normal, які змінюють принцип польоту дрона. Так само F P V дрони мають свої режими.
Перший режим Angle Mode або Stab Level. Він не дає обертатися коптеру по ролу та пічу більш ніж на сорок п'ять градусів. Це означає, що якщо ми будемо на всю тиснути стіки в цих напрямках, комп'ютер буде блокувати всі ті кути, які більші за сорок п'ять градусів. Бачите, я нахиляю піч вперед на всю, і дрон не робить сальтухи вперед. Фактично, ви літаєте як на мавіку. Дрон зберігає горизонтальне положення, використовуючи показання акселерометрів і гіроскопа. Цей режим корисний тим, хто вперше виконує політ на справжньому дроні і хоче для початку звикнути до його механіки та окулярів, перш ніж робити на ньому трюки і тим самим зберегти якомога довше свого дрона. Другий режим Acro Mode – акробатичний режим. В ньому всі помічники, які би давали дрону стабілізуватися, вимкнені. Цей режим вимагає ручного повернення дрона у горизонтальне положення. Куди виставив дрон, туди і полетить, і якщо нічого не робити, він розіб'ється. Саме цей режим і дає свободу польоту на дроні в будь-яких проекціях і для фігур вищого пілотажу. Сьогодні ми будемо вчитися літати саме в цьому режимі, адже тільки він і є головною фішкою F P V дронів. Третій режим Horizon Mode. Він працює одночасно як Angle Mode і Acro Mode. Він виконує стабілізацію, поки стіки ролу та пічу знаходяться поблизу центру, і переходить у акро режим в крайніх положеннях цих стіків. Це дозволяє пілоту літати в режимі стабілізації та виконувати бочки та петлі, коли це буде потрібно, відхиляючи стіки в крайнє положення. Я би сказав, що цей режим для тих, хто хоче полоскотати собі нерви, а у випадку, коли все пішло по шкереберть, то стабілізація приходить на допомогу і вирівнює дрон відносно землі за вас. Давайте подивимось, як це виглядає. Ось я просто собі лечу і насильно відхиляю стіки по ролу та пічу. Стабілізація за мене весь час намагається вирівняти дрон відносно землі. Але як тільки я даю піч на всю, дрон робить фліпи вперед, так само і бочки. Але саме цікаве в іншому. Тепер давайте я зроблю фліп вперед і не докручу в дрон і подивимось, що буде. Опа! І дрон за мене розвернув горизонтально головою доверху дрона. За мене за рахунок стабілізації. Давайте так само зробимо по ролу. Зараз не доверну дрон по ролу і бачимо, що система сама за мене вирівняла дрон. Цей режим можна використовувати зі справжнім дроном лише тоді, коли вже можете нормально літати в Angle моді і хочете підстрахувати себе у випадку екстрених ситуацій. Після того, коли ви з часом відчуєте свій дрон, то можете переходити в акро режим і насолоджуватись вільним польотом свого дрона і покорити небо як справжній вільний птах. Вимовляю щиру подяку спонсорам цього каналу, які вносять свою частку в створення ще більше для вас контенту. І якщо ви теж хочете підтримати мене, то в описі будуть посилання. Щиро вам дякую.
А тепер поговоримо з тобою про фізичний нахил камери дрона. За того, що в нашому F P V дроні під час польоту камера буде зафіксована під одним нахилом. Нам потрібно заздалегідь зрозуміти, що ми будемо робити в польоті. Якщо ми хочемо навалювати постійно швидко вперед за якимось об'єктом, то я підніму камеру приблизно на тридцять градусів. Але коли я зупиню дрон на місці, то одразу буду бачити небо, і посадити дрон буде дуже важко під таким кутом камери новачку. А якщо я залишу її горизонтально дрону, то при польоті вперед я буду дивитися постійно в землю. І щоб побачити, куди летіти, потрібно буде тягнути на себе піч, і тим самим буду повільно летіти, але при цьому легше буде посадити дрон або зависати перед об'єктами. Я новачкам рекомендую на початку поставити кут камери на десять градусів. В симуляторі це робиться стрілочками вверх та вниз на клавіатурі. Секрет тут в тому, що зверніть увагу на приціл посеред екрану. Пам'ятаємо, що швидкість дрона вперед прямо залежна від нахилу дрона вперед по пічу. Ось я лечу вперед і тримаю приціл на горизонт. Бачите, яка в мене швидкість? А тепер давайте я поставлю тридцять градусів нахил камери. Помітили, що моя швидкість стала більше, бо я орієнтуюсь на приціл посередині горизонту. Якщо я поставлю сімдесят градусів, то я можу жарити на максимальній потужності вперед, але допоки не зупиню дрон і побачу небо. Тим паче я мовчу, як складно буде посадити дрон з таким кутом. Швидкість новачкам на початку не є хорошим помічником, тому що реакція ще поки замала. Зараз нам головне навчитися повільно виконувати завдання, а вже потім будемо нормально жарити. Тому десять градусів – це те, що треба новачку, і з ним вам легше буде літати в приміщеннях і робити посадки, що на симуляторі, що зі справжнім дроном.
А тепер, друзі, давайте розберемо механіку роботи рола. Якщо уважно подивитися на відео, де я проходжу трасу, то ви помітите, що вісімдесят відсотків траси я повертаю дрон ролом і дуже мало використовую йо. А газ валить на всі бабки, як ярик бачок потік. Як працює рол, давайте розберемо на прикладі мотоцикла. Якщо я нахиляю його вліво, то я переношу всю його масу саме в цьому напрямку, і його починає тягнути в ту сторону. А йо – це кермо цього мотоцикла, і воно допомагає повертати саме в напрямку, куди треба їхати. Тобто є різниця між переношу і повертаю. Якщо нахилити мотоцикл на бік без повороту керма, тобто йо, то ви з нього впадете, бо сила нахилу повинна бути компенсована певною мірою йо. Ви колись пробували на велосипеді тіло нахилити в одну сторону, а кермо в іншу? Я попробував, це боляче. Рол не може працювати без йо, так само як і йо без ролу. Вони працюють як одна команда, але рол завжди перший. Ось як це виглядає з дроном. Я лечу вперед і хочу повернути наліво. Для цього я нахиляю дрон ролом наліво, і якщо я не дам йо, то рол мене продовжить тягнути в ту сторону і я вдарюсь об сітку. Якщо дати забагато йо, то дрон почне дріфтувати і боком понесе в сторону. До речі, це полюбляють робити мавіководи, бо вони звикли бачити картинку рівно по горизонту і намагаються це на підсвідомості відтворити на F P V дроні. І тому перший час постійно в повітрі дріфтують на F P V дроні. Зараз покажу, що треба робити, коли дрон летить боком, тобто дріфтує. І так, ми рухаємось вперед і чомусь ви перестарались з йо і дали його забагато. Ми бачимо, дрон дріфтує і летить боком. Я зразу раз і повертаю кермо, тобто йо, в сторону, куди мені треба дивитись. Тепер знову я лечу, і дрон пішов в дріфт. Я раз і повернув його в ту сторону, куди хочу летіти, даючи трішки рола. Давайте тепер розберемо наступну ситуацію по роботі з ролом. Наприклад, вас тяне в сторону в сітку за того, що ви забагато дали рола, і в такій критичній ситуації йо вже не сильно допомагає, бо це те саме, що лежати на землі на боку з мотоциклом, і як не крути кермо, тобто йо, він і так допоможе, як протидія ролу. Давайте ще раз подивимось. Я перестарався з ролом і повертаю йо, куди хочу летіти, і все одно падаю. Насправді, тут треба швидко зробити протидію ролу в протилежну сторону, щоб стабілізувати дрон. І так, я лечу вперед і повертаю наліво. Я бачу, що я перестарався з ролом і тому швидко зробив протидію рола в протилежну сторону і тим самим вийшов від удару в сітку.
Ось що вийде, якщо відпустити дуже рано рол в протидії, не вийшовши з маневру. Тому запам'ятайте просте правило: нахилив рол в сторону, не забудь про його протидію, тобто повернути його назад. І чим сильніше нахил рол, тим менше допоможе йо. Чим горизонтальніше дрон, тим краще відчувається робота йо в поворотах. Вам необхідно відчути баланс між ролом та йо, бо якщо хтось з них занадто переважає, то дрон керує вами, а не ви їм. Цей баланс прийде з часом. Неможливо навчити балансу людини, поки вона його сама не відчує. Моє завдання вам дати саме логіку керування дроном, і ви повинні разом з цим відео повторювати те, що я розповідаю. Тільки так у вас все вийде швидше. Ну що, друже, прийшов час пройти першу твою трасу. Виглядає вона ось таким чином. Вона найпростіша, яка є в цьому симуляторі, і вона дасть тобі всі необхідні навички, щоб рухатися далі. Вона має як складні проміжки, так і прості. Для зручності я розбив її на п'ять етапів. Твоя головна задача – це пройти всі п'ять. Тобто цей трек має всього два кола і п'ять етапів на кожне. Перший етап – це зайти в перший поворот, який ми з тобою вже відпрацьовували. Другий етап – зробити змійку. Третій етап – зайти в крутий поворот і спуститися вниз. Четвертий етап – зайти в крутий поворот і піднятися вверх. П'ятий етап – політ по прямій лінії до фінішу. Ставимо нахил камери дрона на десять градусів. Вибираємо режим польоту Акро за допомогою англійської букви A на клавіатурі. І починаємо проходити перший етап. Спокійно піднімаємо дрон догори за допомогою газу і даємо трішки піч вперед. Якщо тебе вже на цьому моменті ковбасить в сторони, то почни вправу утримання дрона на червоній лінії вітряка. Зверніть увагу на приціл. Я його намагаюсь тримати ближче до горизонту, тим самим контролювати піч на одному рівні і швидкість дрона. Старайтеся не опускати його сильно в асфальт, бо ви почнете швидше летіти і доведеться швидко реагувати, що поки вам зарано.
Бачите, я нічого не роблю і дрон летить рівно вперед. Тепер нам необхідно повернути наліво. Ми вже розбирали з вами цей поворот раніше. Зверніть увагу, скільки я даю йоу, більше ніж рол. Стіки недалеко від центру. Якщо я бачу, що дрон клюне в асфальт, то я піч тяну на себе, ніби відштовхуючись і лечу далі. Якщо я хочу зробити швидкий поворот дрона в потрібну мені сторону, то я одночасно тягну йо та рол, куди хочу летіти. Якщо ти не можеш пройти перший етап, то подивись ще раз це відео, де ми розбирали роботу рола. Бачите, як я спокійно працюю стіками, без ривків, плавно та чітко. Якщо дрон потягне в якусь сторону, то одразу на випередження рол тягну в протилежну сторону, тобто роблю протидію. Ось ми підійшли до другого етапу – це змійка. Щоб було легше, то прижміться до правої сторони. Тягнемо рол вправо і не забуваємо, що дрон втрачає після ролів висоту, тому піч даємо трішки на себе. І робимо протидію ролу в іншу сторону. Фактично, змійка – це лише три роли підряд, де два з них протидії і трішечки пітча. Красавчик, якщо пройшов змійку, і тепер готуйся до найскладнішого третього етапу траси. Це крутий поворот. Роблю рол вправо, зразу йому протидію і два стіка рол і йо в одну сторону повороту. Фактично, одночасно рол і йо дає змогу заходити в круті повороти. І тепер знов такий самий маневр на четвертому етапі. Одночасно тягну рол і йо в одну сторону повороту і роблю тепер в цій комбінації змійку, яка була на другому етапі. Тепер чекає нас підйом нагору. І не забудь потягнути піч на себе, бо клюнеш мордою. Тепер останній поворот направо. Роблю знов одночасний рол та йо в сторону повороту, і якщо потягне вас в забор, то більше дайте рол в протилежну сторону від нього. Вітаю! Останній п'ятий етап – це пряма. Це фінішна пряма, і головне не розвалити тут дрон, бо це буде максимально тупо. Бачите, я знов нічого не роблю, і дрон спокійно собі летить вперед. Вітаю, друже! Ти зробив перше своє коло і тепер ще раз закріпи знання з першого. Для того, щоб перейти до наступних трас, покажи час цієї траси до двох хвилин. Головне спокій і перерва кожні тридцять хвилин заняття. Для тих, кого все дуже погано виходить, є круте рішення. Піднімаємо дрон вище траси над воротами і намагаємось її описати дроном, ніби ми її проходимо знизу.
І коли вже більш-менш буде виходити зверху, то можеш опуститися ще нижче, майже над воротами. Коли і це вийде, то починай проходити трасу з воротами, поки її не пройдеш. Наберіться терпіння, боріться та поборете. Все у вас вийде. Якщо тобі сподобалося це відео, напиши любий коментар та постав жирний лайк ось цьому відео. Це буде мотивувати створити наступну частину. Все залежить тільки від вас. З вами був SMAKADRON. До нових зустрічей! Наконец-то я записал.